Анна – мама п'ятьох дітей. Сьогодні прийшла отримувати вже освячений великодній кошик, який для неї підготували у благодійному фонді «Карітас». Жінка розповідає, працює з фондом декілька місяців і вже відчуває допомогу як матеріальну, так і духовну.
Така допомога багатодітній родині якраз в цей час війни, якраз дуже в тему.
Відтак понад п'ять сотень наборів підуть у руки підопічних фонду. Зібрати допомогу та надати людям необхідні послуги допомагають добровольці, меценати, волонтери та всі небайдужі.
Ми з іншими волонтерами постійно долучаємося до допомоги самотнім, багатодітним, сиротам, от, всіма можливими способами, хто коштами, продуктами, хто допомогою у розвозці. Робимо цим людям невеличке свято, робимо їм якесь нагадування того, що про них не забули, про них пам'ятають.
У зібрані пакунки входить паска, м'ясні та молочні вироби й інші страви, які є традиційними у великодній корзині.
Деяка частина цих наборів, паски особливо, ми тут самі зготували, тобто випікали їх, залучаючи знову ж таки цю молодь, осіб похилого віку, які ділилися з молодими своїми рецептами, своїми, так би мовити, таким досвідом.
Подібні акції підтримки проводяться вже понад тринадцять років. З матеріальною допомогою люди отримують увагу та підтримку, якої потребують найбільше.
Кожна паска – це не просто кусочок хліба, це є частинка любові. Частинка любові, яку нам передали ті, хто зголосився нам допомогти, а ми вже цю частинку любові несемо до тих, хто десь її потребує, комусь десь бракує. Тому це, це, це таке великий духовний зміст цього свята.
Тим, хто не зміг самостійно прийти забрати пакунок, волонтери доставлять його додому, аби святковий стіл був у кожного. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».